Традиційне свято християнської етики приурочене великоднім святкуванням.
Фестиваль полягає в тому, прославити Бога. Тому діти готують вірші, пісні, танці готують, готують інсценівки.
Також учасники фестивалю підготували тематичну виставку поробок, а ще залюбки ділилися власними висновками від вивчення християнської етики.
Ми вивчали про Господа, ну, що він воскрес на третій день. Коли Господь в'їжджав в одне село, йому вистеляли дорогу пальмовим листям. Я дізналася з християнської етики те, що треба, що Бог тобі посилає, то він з добром це робить для тебе.
Гостями фестивалю були отці та наставники різних християнських церков. Організатор дійства Ангеліна Нестерова наголосила, що вивчення християнської етики вчить толерантності та допомагає зрозуміти сутність релігії. Свято розпочали спільною молитвою.
Наш насущний дай нам сьогодні.
Вивчається закон Божий, а не вивчається обрядовість, наприклад, не вивчаються певні богослужіння, так? А вивчається Біблія як наука, щоб дитина, вивчивши Біблію, бачила шлях, куди йти. Християнська етика як наука – це наука міжконфесійна. Вони мають право на те, щоб їх тут поблагословили окремо, отці з їхніх церков.
Курс християнської етики вивчають у 18 школах Житомира, понад 1300 учнів, факультативно або ж за бажанням батьків. Для вивчення християнської етики відведено один урок на тиждень.